Як самостійно прорахувати митну вартість, що таке митна вартість і що робити, коли тебе піднімають по ціні? Поїхали, поговоримо. Всім привіт, з вами Влад, автомобільний канал AutoPhoenix. І сьогодні ми з вами побалакаємо, як то виходить, коли вас там митниця підіймає по ціні, або як то виходить, коли ви самі не можете прорахувати митні платежі і не розумієте, як оце все відбувається. Або там, наприклад, менеджер вам сьогодні рахує одну вартість, а через там 2 місяці, коли автомобіль припливає, вартість трохи змінюється. Ага, як то відбувається? Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, а ми поїхали. Як самостійно прорахувати митну вартість? Спочатку нам потрібно розібратися, що таке митна вартість. Наприклад, у мене є авто, і як я сам собі зможу порахувати мито. Дивіться, митна вартість – це сума усіх витрат на автомобіль, поки він перетинає кордон. У нашому випадку це ставка за автомобіль, аукціонний збір і доставка до митниці. Але ми беремо не вартість, яку нам сказали, яку ми оплатили за доставку по суші, морю і суші до митниці. Ми беремо константу. Константа у митниці є 1600 доларів. Ставка за автомобіль, наприклад, авто коштує 5 тисяч доларів. Ми беремо 5 тисяч доларів, аукційний збір, наприклад, 1000 доларів, це в нас вже 6 тисяч доларів. Наступне, це в нас є константа, це 1600 доларів за доставку. Митниця рахує 1600 доларів. Ітого в нас є 6 тисяч, це автоаукційний збір, і далі в нас є доставка 7600. І від цієї суми ми вже робимо прорахуночок наш. Митні платежі, це в нас є формула, я в неї не розібрався по оцей день, хоча я вже працюю на автомобілях з 2019 року, і формула змінювалася від 2019 року, але принцип залишився той самий. Є якісь коефіцієнти, є якісь рока, є якісь моментики всякі різні, але саме найпростіше. Це заходимо на офіційний митний калькулятор. От ссылочку я от тут зараз напишу. OMD Office. Там ми реєструємося, реєстрація там не сильно така важка. Якщо потрібно буде, я зроблю отдельний відос. Якщо потрібно буде, я зроблю чисто відео про прорахунок. І там я вже наглядно на ноутбуці вам сяду, покажу, розкажу, що воно, як воно працює. Як прорахувати митні платежі на ваше авто? Ми беремо митну вартість, яку ми з вами вже <laughs> навчилися рахувати правильно. Далі ми беремо об'єм двигуна, тип палива, бензин або дизель, або це електрика. Далі ми беремо рік випуску, але дивіться, рік випуску не модельний, а рік виготовлення. Рік виготовлення вказаний на шильдику біля дверей з водійської сторони. Там є місяць і рік випуску. Буває таке, що автівка, там, наприклад, 2020 року, а рік випуску в неї там 12 місяць 2019 року.
Ми стикалися навіть з таким, що автівка 17-го року, а рік випуска 12-15 року. 12 місяць 15-го року, розумієте? І людина не дуже розуміє, коли вона сама заходить, сама собі рахує, автівка там 17-го року, а ну, у нього одні цифри, а потім йому менеджер рахує, а вона 15-го року. Оказується, що він її купив якоби 17-го року, але менеджер не сказав, що вона є 15-го року, і ото виходить. Але дивіться, на облік стає автівка датою виготовлення. Тобто, якщо ви профукали, купили авто 20-го року, бірка в нього 19-го року, то автівка буде по техпаспорту числиться 19-м роком. У мене така сама ситуація, в мене Ford Mustang 2015 року модельного, але він 12-го місяця 2014 року. Хоча у 2014 року офіційно такі авто не продавалися ще. Хто виходить, отак виходить. І по техпаспорту 14 рік, 12 місяць. Моментик. Далі на цьому офіційному калькуляторі ми все виписуємо. Об'єм двигуна, то є кубатура, або якщо у вас електрик, кіловат у батареї безпосередньо, рік випуску і митна вартість. І вам унизу отако буде вказано, що воно таке, скільки грошей вам потрібно заплатити у гривні. Одразу вам буде у доларах для зручності, кому як буде зручно. І одразу вам ще пропише першу постановку на облік вашого транспортного засобу. Отут також буде. Там є відсотки. Якщо мені не змінює пам'ять, до 15 тисяч доларів по митній вартості це буде 3%. Якщо це буде від 15 до 50 тисяч, це 4%, і від 50 і вище це буде 5%, вам потрібно буде віддати від вашої митної вартості для того, щоб поставити автомобіль просто на облік. Що робити, коли вас підіймають по ціні? Якщо ви самі купляли автівку, у вас є усі скріни, свіфтовки, платіжки, у вас є інвойс, якщо у вас є скріншот з кабінету і у вас є свіфт, і вам ото просто там людині на миті захотілося підняти вас, але ну тако не буває. Просто так ніколи нікого не підіймають, тільки якщо є дійсно питання і немає ніяких документів, котрі підтвердять дану ціну. Але у моїй практиці була така ситуація, коли у 2020 році людина купила за 7 тисяч доларів Audi A3 з мінімальним ударом. Він її купив за 7 тисяч баксів. Його при оформленні підняли до 12 тисяч доларів. Він сплатив митні платежі все ж таки від 12 тисяч доларів, але його підняли, оформили, і через рік ми з ним удвох писали звернення у митницю, щоб йому повернули оці гроші. І йому дійсно їх повернули. Воно працює. Також дивіться уважно, буває два варіанти по оформленню. Але якщо ви завозите ціле авто і хочете там щось у документах намалювати, не треба. Будь ласка, не треба, тому що вас дійсно можуть підняти, якщо буде ціна дуже маленька, і підняти навіть не на ту вартість, котра у вас вже була. А якщо ви зменшили інвойсну вартість автомобіля, а потім вас підіймають вище, ви кажете: ні-ні-ні, в мене є квитанції, і ви показуєте квитанції на трохи інші гроші, то там є, на жаль, штрафні санкції. Якщо ви їх не покажете, то будьте, прошу, Заплатіть, будь ласка, оту різницю. Тобто, ну, ви можете попасти на більші гроші. Але якщо ви ще тільки міркуєте, привозити, не привозити, у яку вартість буде, якщо брати ціле авто, ви заходите на такий сайт, називається Nada Guides, заходите і на ньому вибираєте автомобіль, ви вибираєте рік, марка, модель, усе, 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 навіть комплектацію, і можете вписати пробіг автомобіля. І вам виб'є вартість автомобіля, середню вартість автомобіля у США. І по ній ви собі там зможете орієнтуватися, хоча б прикинути плюс-мінус, яка у вас буде вартість митних платежів, щоб порахувати усі, наприклад, витрати. Якщо там авто плюс-мінус коштує 30 тисяч доларів, ви вже розумієте, угу, ціле авто буде коштувати 30 тисяч баксів. Далі є логістика, плюс-мінус логістику ви також будете знати скоро, або, ну, якщо ви вже цікавитесь автомобілем, ви вже плюс-мінус знаєте, також можете написати мені, я вам скину прайс-лист на сушу, на фрахт. Далі ви вже будете розуміти митні платежі, ви будете розуміти постановку на облік, і ремонту там немає. Тобто ви самі собі зможете порахувати усе, усе, усе. Для того, щоб вам порахувати митні платежі, вам ще раз потрібна митна вартість автомобіля. Далі вам потрібен рік випуску, саме випуску по табличці. Потрібен об'єм двигуна і тип того самого двигуна. Якщо це електро, то 1 євро за 1 кВт. Рахувати простіше нема куди. І там вже не залежить від вартості того самого авто. Чисто євро кіловат. Але то до кінця 2025 року. Що буде у 26-му, ми не знаємо.